Здоровенькі були! Пригріло тепле сонечко, тішить нас погожими днями. Відтак жінки і дівчата, прагнучи відповідати статусу осіб прекрасної статі, вдягають взуття на високих підборах, аби видаватися вищими, впевненішими та стрункішими. Але що скажуть про шкоду або користь такого взуття наші експерти? Підбори, а особливо шпильки, це справжня жіноча зброя, яка чарівним чином перетворює звичайну ніжку на струнку і витончену. А ця хода від стегна, на яку ведуться чоловіки. Так ми розуміємо, що таке взуття шкідливе і може провокувати чимало проблем. Та хіба здатні подібні розмови впливати на панянок, які так захоплені цим предметом гардеробу? Тому і підіймаємось над власним зростом на сантиметрів 10 чи 12 вище щодня, як балерини, дефілюючи на пальчиках. А це, виявляється, веде до непоправних змін у хребті та інших органах.
Чим вище ви піднімаєте п'ятку, тим більше ви зміщуєте центр своєї ваги. І цей центр вже з п'ятки пересувається на носочок. І щоб вже при ходьбі на каблуках ви не падали вперед, перестосовується хребет. І формується той самий відомий нам остеохондроз. Тобто шийка робиться вперед, а попа вигинається назад. Так само це впливає в першу чергу на наш самий головний орган, на голову. Тобто тиски, кровообіг погіршується, на руки можуть мерзнути, терпнути, корч брати, і це із-за всього банального того самого каблучка. Коли ми ходимо на високих каблуках, без різниці, чи ви ходите годину, навіть це впливає, чи цілий день. Коли ви стаєте на високий каблук, зразу в дуже великому тонусі, напруженні знаходяться ваші литки. І там зажимаються всі капіляри, судини і, відповідно, всі оці наші кровоносні судиночки. Коли вони зажимаються, вони вущають, тобто кров качати наверх вже робиться набагато тяжчим. Це основна причина, чого в жінок, особливо в чоловіків набагато рідше, а чого саме в жінок розвивається той самий варикозне розширення вен.
Натомість відмовлятися зовсім від підборів не варто, адже подібне підвищення нам вже життєво необхідно фізіологічно, запевняють спеціалісти. І відсутність каблучка, як і надмірна висота, також шкідлива.
Жінки, які ходять на каблуку, хоч невеличкому, вони для себе хоч трошки, але користі беруть. І за того, що коли ви стаєте на каблук, У вас оцей м'яз стає в тонусі, а цей м'яз відповідає за плоскостопія, наше банальне плоскостопія. Якщо він знаходиться постійно розслаблений, а в плоскій обуві без каблука він нагрузки не має. Він розслаблений, він не працює. Відповідно, що з м'язом з часом станеться? Він атрофується. Відповідно, якщо ви рік, два систематично походите без каблука, ви собі набудете те саме плоскостопія. Незалежності, чи вам 30 років, чи вам 40 років, чи вам навіть 50 років. Різниці, на жаль, зараз в наш час немає. Від плоскостопія зараз в наш час не застрахований, на жаль, ніхто.
Навчитися обирати для себе оптимальну висоту підборів можна самостійно, кажуть майстри. Для цього слід босоніж стати на тверду поверхню, розправити плечі і спробувати відчути, як краще розподілити навантаження, щоб стопі було комфортно, підкладаючи під п'ятки підвищення різної висоти від 1 см і більше, та не вище 5 см. Якщо ж ви звикли до високих підборів, то і відмовлятися від них слід поступово. Купуючи взуття з висотою каблучка нижчою на 1 см щороку, радять спеціалісти. Та у виборі взуття слід керуватися кількома основними правилами.
Від якості підошви залежить, як довго ви те взуття будете носити. Підошву згинаємо не так, як ми звикли, а ніби викручуємо. Оцей рух во взутті має бути мінімальний. Якщо ви купляєте взуття, а у вас підошва ходить отак уже ходором, ваша стопа при ходьбі буде ходором ходити точно так же. Далі каблук. Висота каблука, ну тут я кажу ще раз наголошую, що кожна жінка стає і має відчувати. Просто єдине, що не вище 5 см. Якщо умовно подивитись, не вище такої висоти. Бажано, щоб був каблучок. Третій основний фактор – це заднік. Це з п'яточки у нас починається рух ходи, і ця частина взуття має дуже велику роль. Заднік має бути більш жорстким, жорсткішим і стояти під кутом 90 градусів. Якщо ви купляєте взуття, у вас заднік скривлений всередину чи наружу, незалежно, чи це є кросовки, чи це є туфлі, чи це є будь-яке інше взуття, так? Цього достатньо, оцього невеличкого викривлення, щоб вашу ножку викривити через півроку, через рік в ту же сторону, або всерединку, або на іншу сторону. Навіть якщо у вас зараз здорові ножки, проблем з ножками немає. Перша плюсня, п'ята плюсня і п'ятка. Оці три точки опори в нас на ножці знаходяться на одному рівні. Во взутті вони мають іти точно так же. Тобто берете взуття, щоб у вас всі края каблука ставали на рівень. Може бути чуть-чуть задертий заднік, але буквально міліметр два, не більше. І відповідно оця основа, щоб теж стояла на одному рівні, не задертий носок допереду.
І ще одне: не тіште себе ілюзією, що погане взуття лише на тонкому високому підборі, бо навіть зручна, але висока танкетка теж шкодить, оскільки в таких ботах стопа не амортизує правильно, а ймовірність вивиху збільшується. Полегшити життя ваших ніжок допоможуть спеціальні устілки-супінатори, призначені саме для амортизації, та правильно підібране взуття. А ще обов'язково слід давати ногам відпочинок, більше ходити босоніж, робити масаж та ванночки, користуватися спеціальними кремами для втомлених ніг. Пам'ятаєте дитячу страшилку про те, що коли взяти до рук жабу, то обов'язково на тілі з'являться бородавки? Все це, звісно, вигадки, і земноводні жодним чином не причетні до їх появи та розповсюдження. А от звідки беруться бородавки і чому вражають частіше дітей, і чи можна їх позбутися назавжди, давайте дізнаємось у спеціаліста. Багато хто в дитинстві спостерігав на своїх руках чи ногах характерні пухирці, які наче не тривожили болями та й шкоди не завдавали, та чомусь були неприємною дрібницею. Досвідчені люди казали, що це бородавки і їх слід терміново позбутися. Але дитину на той час найбільше хвилювало, звідкіля ж вона взялася.
Бородавки викликаються вірусом папіломатоз групи А, і здебільшого вони діляться на групи: плоскі бородавки, вульгарні бородавки і бородавки на стопах, підошвені бородавки. Сам вірус він передається контактним шляхом. Відповідно, діти контактують в садочках через іграшки, через предмети в школі, ручки, пасти. Відповідно, кудою вірус потрапив, на тому місці і вірус виникає.
Методів видалення неприємних наростів народна медицина знає чимало. І перев'язування червоною ниткою, і замовляння на спадаючий місяць, і натирання кислими фруктами. Та нині лікарі не радять самостійно експериментувати.
Не бажано видаляти бородавки в домашніх умовах, особливо діткам і особливо, якщо бородавки знаходяться на обличчі, тому що всі препарати аптечної серії – це препарати для створення хімічного опіку. Хімічний опік може залишити після себе рубці. На сьогоднішній день медицина запропонує декілька варіантів видалення. Це і видалення азотом, і видалення лазером, і видалення електрокоагуляцією, і радіохвильовим ножом. Який метод є найкращим, визначає однозначно тільки лікар.
Та що б не казали медики, розповідаючи про сучасні методи видалення вірусних бородавок, дехто переконаний, що саме дідівські методи найдієвіші і саме вони помічні.
Медицина довела, що плоскі бородавки піддаються гіпнозу. І для тих пацієнтів, які вірять в ці методи, для них буде вони результативними.
Тож чи залежить поява бородавок головним чином від того, що хворий свого часу контактував з носієм вірусу? Адже одних він вражає, а інших чомусь оминає. Та чи можна позбутися бородавок назавжди?
Це залежить від стану її імунної системи, залежить від як дитина доглядає за собою, наскільки часто дитина миє руки, наскільки в дитини є цілісність шкірного покрову, який pH шкіри у дитини. Тобто дуже багато факторів, чому в однієї дитинки є, в іншої дитинки немає. Якщо це сказати одним словом, то, напевно, це є стан її імунної системи.
Медики визнають, що прості бородавки можуть зникати самостійно та з'являтися знову у будь-якому віці. Але ігнорувати їх не можна, бо подібна маленька прикрість може перерости у серйозніше новоутворення. Тому консультуйтеся з лікарями. Як часто буває, коли хтось із членів родини несподівано захворіє, а потрібних ліків під рукою, як назло, немає. Домашня аптечка – це необхідність, яка у скрутний момент повинна надати першу допомогу під час опіків, травмування, головних болей та інших неприємностей. Що ж повинно бути у домашній аптечці? Давайте розберемося зі спеціалістами. В ідеалі домашня аптечка – це чарівна скриня, яка містить собі медичні препарати для екстреної домашньої допомоги. Але зазвичай це вміст верхньої полиці дверцят холодильника або така собі коробка з бинтами, йодом, зеленкою. Там ще може бути перекись водню і активоване вугілля. А якщо дуже пощастить, то таблетки від горла або температури, що залишилися із позаминулої застуди. На цьому нерідко перелік підручних засобів для надання першої медичної допомоги закінчується. І це абсолютно неправильно. Звичайно, вміст домашньої аптечки розрахований на ті випадки життя, з якими хочеться зіткнутися в останню чергу. Але оскільки застрахувати себе від них ніяк не можна, то розумніше бути готовим до всього.
Аптечка невідкладної допомоги, яка буде складатися з дезінфікуючих засобів, перев'язочного матеріалу, може бути вата, бинт, також для зупинки крові жгут потрібен, ножниці, щоб обрізати. Якщо виміряти температуру потрібно, обов'язково повинен бути градусник. Також повинні бути знеболюючі таблетки, які застосовуються для зняття головного болю, інших болей. Також повинні бути препарати, які допоможуть при вздуттю шлунку, при проносі, при спазмах. Також повинні бути серцеві препарати.
Напередодні свят та гучних застіль лікарі радять переглянути вміст домашньої аптечки і поповнити запаси помічними засобами, якщо знаєте, що ваш шлунок не дуже добре справляється з навалою смаколиків.
У свята всі люди часто переїдають, а також важко для тих, хто постував 7 тижнів. Для цього необхідно прийняти активованого вугілля, наприклад, одну таблетку на 10 кг, або якийсь сорбент, щоб симптоми пройшли легше. Але якщо вже сталося, що переїли, можна Використовувати ферментні препарати. Також можна використовувати гепатопротектори, щоб було легше на печінку.
Вміст аптечки, звичайно, змінюється. Відповідно, якщо у сім'ї є маленька дитина або хронічно хвора людина. Але зауважте, недостатньо наповнювати аптечку препаратами. Важливо стежити за їх придатністю і дотримуватися умов зберігання. Перебирайте аптечку двічі на рік, радять провізори. І навіть якщо до закінчення терміну придатності будь-який препарат змінився в структурі або по запаху, він непридатний для подальшого використання. Подбайте також про те, щоб аптечка перебувала у доступному для будь-якої дорослої людини місці. При цьому вона повинна бути об'єктом, забороненим для дітей.
А ще фармацевти радять не нагромаджувати великої кількості ліків в аптечці, аби в екстрених випадках якомога швидше знайти потрібний препарат. Але ми радимо, аби таких випадків у вас в житті не було. А на сьогодні все. Будьте здоровими!